К Н Д Р готується до можливої зустрічі Трампа та Кім Чен Ина. Це розповідає про це розвідка Південної Кореї. Востаннє Трамп зустрічався з Кімом у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Північна Корея готується до можливої зустрічі між лідером Кім Чен Іном та президентом С Ш А Дональдом Трампа, оскільки така ідея з'явилася під час нещодавнього візиту американського лідера до Азії. Про це повідомляє Національна розвідувальна служба Південної Кореї і передає видання Bloomberg. Південнокорейський депутат Лі Сон Квун заявив журналістам, що К Н Д Р зібрала розвіддані про американських чиновників, які за лаштунками займаються дипломатією щодо Північної Кореї. Також міністр закордонних справ К Н Д Р Чхве Сон Хуей підняла питання про те, чи продовжували запланований візит до Росії після того, як Трамп заявив про готовність зустрітися з Кімом. У Bloomberg нагадали, що востаннє Трамп бачився з Кімом у дві тисячі дев'ятнадцятому році під час свого першого терміну. Водночас, під час своєї останньої поїздки до Азії, американський лідер наголосив, що є відкритим для нової зустрічі з північнокорейським президентом, однак конфлікт у графіку завадили йому. Завдяки зростаючій співпраці з Росією та зміцненню зв'язків з Китаєм, Північна Корея може прагнути поліпшити відносини із С Ш А. НІС бачить високу ймовірність проведення саміту між Північною Кореєю і С Ш А, сказав журналістам інший депутат, якого проінформувала НІС пан Сун Вон. Водночас Кім не виключив можливість зустрічі з Трампом, проте він наполягав, аби Вашингтон та Сеул відмовилися від вимоги денуклеаризації як попередньої умови. Коментуючи військову співпрацю між К Н Д Р та Росією, у розвідці наголосили, що Північній Кореї знадобиться чимало часу, аби досягти повної оперативної готовності своїх гіперзвукових ракет, супутників спостереження та есмінців. За словами Лі, розвиток підводних систем озброєння теж залишається повільним. Ну і, до речі, раніше розвідка Південної Кореї повідомляла, що К Н Д Р відправила до Росії п'ять тисяч будівельників, так би мовити, для допомоги у відновленні інфраструктури. Також розвідниками були виявлені постійні ознаки підготовки до відбору персоналу для розширення додаткових військ. Крім того, стало відомо, що за даними південно-корейської розвідки, близько десяти тисяч військових К Н Д Р наразі розгорнуті поблизу російсько-українського кордону. І водночас розвідка Британії з'ясувала, що К Н Д Р допомагає Москві завдавати ударів по Україні. Зокрема, оператори Б П Л А з Північною Кореєю допомагають армії Р Ф використовувати реактивні системи залпового вогню для завдання ударів по українських позиціях у Сумській області України. Хоча війська К Н Д Р, скоріше за все, раніше проводили тактичні удари по та розвідувальні операції проти українських сил у Курській області Росії, їхньою основною Роллю була піхота, яка проводила наступальні бойові операції проти українських сил у Курській області, зазначили у розвідці.
А от на Сполучені Штати Америки можуть чекати певні сюрпризи, адже Росія попередила, що може передати Венесуелі свій «Орешник». Про що йде мова? Далі також будемо це питання з вами детально розглядати, адже Росія розширює військову співпрацю, розглядає можливість передати нову ракету систему «Орешник». Депутат Держдуми підкреслив, що Москва вже постачає широкий спектр зброї від стрілецької до бойової авіації, тому на американців можуть чекати сюрпризи. Перший заступник голови комітету Держдуми з оборони також зазначив, що Росія не виключає можливості передачі Венесуелі комплексу «Орешник» для війни із Сполученими Штатами Америки. За його словами, Росія наразі є ключовим військово-технічним партнером і постачає майже всю номенклатуру озброєнь від стрілецької зброї до авіації. Далі буду цитувати. Не бачу жодних перешкод для того, щоб постачати дружній нам країні такі нові розробки, як «Орешник». Ну і також російський депутат заявив, що дані про масштаби та номенклатуру поставок засекречені, тож на Сполучені Штати можуть чекати сюрпризи. Він зазначив, що основу військово-повітряних сил Венесуели становлять російські винищувачі Су тридцять, ну і крім того, країна отримала комплекси «Панцир» та «Бук». За інформацією видання Defense Express, заява Росії щодо нібито перекидання крилатих ракет та можливої передачі «Орешника» повністю відповідає звичній риториці Кремля. Тож до таких гучних слів варто ставитися із частково здорового скепсису. Однак не можна ігнорувати агресивність Кремля та його відкрите протистояння Заходу. Росія може вважати розміщення ракет у Південній Америці вигідним кроком і додатковим важелем у переговорах зі Сполученими Штатами Америки. Ну і наразі у найкращому випадку Кремль може перекинути лише один комплекс «Орешник». За даними українських спецслужб, у Росії залишається лише одна ракета. Одну знищили у дві тисячі двадцять третьому році, ще одну запустили по Дніпру, як ми пам'ятаємо, у дві тисячі двадцять четвертому році. Технічно «Орешник» теж можна доправити у Венесуелу, однак лише Ан сто двадцять чотири здатен перевезти близько сімдесяти тонн вантажу. Політ із кількома проміжними посадками свідчив би про розгортання комплексу, але поки цього не сталося. Ну і щодо крилатих ракет, то Москва цілком ймовірно може направити кілька пускових із забезпеченням і запасом ракет. Ну і тим більше, що подібні комплекси вже передаються союзникам у Білорусі. Навіть при морській відправці доставка із Росії у Венесуелу триватиме близько двадцяти днів, і це надто таки довго. Ну і побільше, якщо ми згадали вже Білорусь, варто зазначити, що певні новини лунають і від Сполучених Штатів Америки стосовно Білорусі, адже США знову зняли частину санкцій проти Білорусі. Що ж відомо з цього приводу? Міністерство фінансів Сполучених Штатів вівторок, четвертого листопада, пом'якшило деякі санкції проти Білорусі.
Зокрема, скасовані обмеження проти національної авіакомпанії та дозволені операції, пов'язані з президентським літаком Лукашенка, пише Reuters. Видання зазначає, що цей крок є останнім в процесі потепління відносин між Сполученими Штатами та Білоруссю. У вересні Білорусь звільнила п'ятдесят два в'язні після того, як президент Сполучених Штатів Дональд Трамп звернувся з відповідним закликом. Ну і натомість Білорусь отримала обіцянку про скасування санкцій щодо національної авіакомпанії Білорусі. Вказується, що це рішення дозволить їй купувати, а також обслуговувати комплектуючі для своїх літаків. Також, як ідеться у публікації, управління з контролю за іноземними активами Міністерства фінансів Сполучених Штатів офіційно скасувало санкції щодо літака, який використовується цією авіакомпанією. За попередніми даними, він використовується високопосадовцями та членами сім'ї Олександра Лукашенка. Окрім цього, було видано загальну ліцензію, яка дозволяє здійснювати певні операції, пов'язані з використанням трьох раніше санкціонованих літаків Лукашенка або ж компанії, яка пов'язана з урядом президента Білорусі. У Міністерстві фінансів США уточнило, що дія ліцензії поширювалась на літак Боїнг сімсот тридцять сім, що належить уряду Білорусі та використовується як президентський літак, а також на ще один літак, який входить до складу президентського авіапарку. Ну і третій вертоліт використовувався для перевезень президента Білорусі з Мінська до його заміської резиденції. Водночас, як зазначає видання, низка санкцій, введених Сполученими Штатами проти Білорусі у зв'язку з президентськими виборами дві тисячі двадцятого року, які Вашингтон все ж таки не визнав, також підтримкою Мінська Росії, залишається в силі. Ну і, зокрема, проти Лукашенка та членів його сім'ї обмеження все ж таки не зняті. Видання зазначає, що з моменту повернення до Білого дому Дональд Трамп посилив взаємодію між Сполученими Штатами та Білоруссю. Ну і, зокрема, як ми пам'ятаємо, він направляв до Мінська свої делегації.